Уся зелень редиски цілком придатна в їжу, як сирою, так і вареною, у тому числі і дайкон. Гичка редису, моркви, буряку містить більше корисних речовин, ніж сам коренеплід. З нею ми отримуємо ще й енергію сонця. Тільки тут, як з будь-якою травою, без фанатизму. Сьогодні корисний весняний салат редиска з ботвинням. Це домашня теплична редиска, домашня цибуля, огірків ще не сезон, якщо немає, не обов'язково, у мене пів огірочка для свіжого аромату. Листочки я залишила лише середні, молоденькі, по 2-3 на кожен плід. Декілька разів промила і нарізаю довільно великими шматками. Уся зелень молода, швидко просолиться, щоб вона не втратила свою хрумкість, свій тургор до подачі, дрібнити її не варто. Зараз на початку весни, це березень, квітень, коли наші організми виснажені, важливо швидко, максимально наситити їх першими зеленими вітамінами, що часто ростуть у нас просто під ногами. Зелена цибуля, часник, черемша, кропива та, мабуть, усі трави, до яких ми не усі звикли, містять більше користі, ніж перші овочі, куплені в магазині. Заправляю за смаком, дрібка солі, зовсім небагато олійки та будь-якої кислоти для балансу. У мене лимончик, можна й оцет, буде доречно. Перемішую і через 2 хвилини, як сіль розтане, смачного!